Добрий день, шановне панство, продовжуємо грати або проходити Path of Exile 48, ще трошки до 50. Здається, це половина, максимум це 100. Блін, як довго треба грати, щоб отримати 100. Так, супер. Що у нас там було? Угу. Over Square. Коротше, комусь там помстились, когось там пришибли, коротше, зробили все як потрібно. Так, що у нас тут? А, оченята точно. Ice, о, боже, я, чесно кажучи, трошки про інше думаю, коли бачу. А цей візуал. Ну що ж, давайте сюди. Find High Templar Avarice and kill him. Блін. Які прям злі. Всіх треба кіляти там. Ага. Пройти сюди буде. Пішли, подивимось. Що там у нас? О боже. Що? Що? Я чогось не розумію. Мені здалося, що хтось там от сюди крикнув. Мені здалося, що це на вулиці. Це скоріше все ж таки у грі, блін, прикольно придумали. Ага. Та, і вправду. І всіх треба кіляти, чи як, я не розумію. Угу. Бац, і сфера закрилась. Ви за мене чи проти мене? Так. Ти свого рота, блін. О, щось цікаве. О, Ice Crush. То Regular Stalker. Туду. Ой. Отак, сюди всі, на бочку, блін. А, я не можу більше так.
А так, беремо, дивимось, дивимось. Що у нас такого є цікавого? Не скастували. Оп. Засмоктало нафіг. Ага. А ви там не думали. Ага. А нам треба було випендрюватись. Дурак. Сам же і врізався, блін. Блін, що ж таке за місто? Давайте всі в центр. Ти що мені в спину стріляєш, блін? Дурбецело. О, мана фласк. Це не можна піднятися? Ні. Замкнутий простір. Ага. Зрозуміло, так. Спокійно не пройдеш. Звідки там взявся, блін, спозаду. Не треба мені, я не задніприводний. Ух ти, який. Ха? Розбило вас нафіг. Ага, свої. Куди ви йдете, блін? Я вас. Боже мій. Рятую, а ви тупо йдете здихати. Ну в чому сенс?
When I'm ready and not before.
Оп, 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 і нафіг пішло. Як два пальця. Об цемент. Що ви там розкидаєте? О. Опа, клас. Дякую за лаги. Вечір. Алло, як там у вас? Нормально все? Все чики-піки. А раз і в дамках.
I need more mana.
Опана. Щось апнули. Щось важливе. Не підходь до мене, блін. Ага. То ви такі, блін, щоб вас захищати. Всім було пофіг. О, що там? О, корона. Коли мене робили екзайлом. Тобто вигнанцем. Всім нормально було, всі спокійно спали, а? Коли до них прийшло, то одразу, блін, голосочки прорізались. Угу. Щось підняли, щось важливе. Потім подивимось. Боже, якісь оперні співаки прям у нас на сцені. Zealot Boots. Ого, прям. Як з Lineage Zealot у Дестра. Флеск, флеск. Ага. Серйозний прям. Йдемо тут. Не, а ні, можна тут. Ох, і локація, блін. Спочатку мене злякало, насправді. Думаю, хто це, блін, так кричить? Йо-моє, серйозно. Ох, які вогники. Ну, давайте сюди. Ой-ой-ой.
Давай всіх сюди в центр. Чорну диру нафіг. Так, є таке. Можна портал скролчик. На голду ми наступимо. О, тут щось цікаве. Я вибачаюсь. Стель hideout. А, hideout.
This seems like a good area to build a hideout, but it's filled with monsters. Can you clear it of everything dangerous?
Ні, блін, ось цю я. А ну.
This seems like a good area to build a hideout.
Ага. Окей.
Journey well.
Не зможу почистити, ну тому що вона якась унікальна, правильно? А, не бачив.
I need more mana. Too much clutter.
Якусь фігню я підібрав точно. Не потрібно. Та ні, всі начебто потрібно. Ну, пішли. Продамося. Stash. Accuracy rating, фігня. Movement speed, фігня. Spell damage. Reduced attribute requirement. Ого, increase spell damage 25. Супер Аніні. Strike multiplier. Фігня. І фігньою.
Yes.
Поганяємо.
Kura.
АБХС. Так, така є, така є. А потрошку.
Talamoana.
По одній. Accept.
Talakura.
Ага. Чи є така? Ось такої немає. Ось таке є.
Vengeance.
Accept.
Talakura.
А, вон там. Угу. Добре, далі. Таке є. Це взагалі, мені здається, нафіг продати можна. Вони. І ось це. Так, точно. Медіум. Вже вони тупо не зустрічаються. Та. Фігня це все.
Talamoana.
Це, оце, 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 оце.
For freedom.
Все. Freedom, Таламуана. І все як ми любимо.
You need something?
Ага. Ну, забирай.
Talakura, savior.
Що в нас тут? Cold Slam Melee. Melee. Бол-бол-бол-бол-бол-бол-бол. Сорян, але ні.
You need something? For freedom.
Підтверджую. Угу. Щось важливе позбирали. Трон якийсь. Сидить, мабуть, щось дивиться в своєму троні. Hideout unlocked. Супер. Ідеально. Оп.
Curious. With the death of the last monster here, the very air itself feels different. I wouldn't use the word purified, but you've definitely negated the pall over this place. I'll stay here for now and make sure nothing dangerous re-emerges.
Окей.
Journey well.
Все. Допомогли тобі. Hideout. Опа. Одним двох махом. Так, оп. Швидше. Сюди. Що у нас тут? Угу. Ого. Що там таке? Це що таке? А? Якась незрозуміла дівка. Так. Ну такі ви вже і сині. Ох ти, йо. Ну давайте, біжіть на мене. Ага.
I need more mana.
Ну то все, блин. Всіх на цугундер.
Не повезло тобі. І тобі не повезло. Так, що у нас тут? Хтось навіть дає супротив. Прикольно. Мінусяк. Ой-йо. Стрьомно. Нехай там вони окружляють поки. Я свої геми поапаю. Смішний. Отак. Молодці. Отак. Ага. У мене фласк. Слеш. Ага. Супер. Давай, давай. Є. Оу, йо. Трошки багато демаги. Місто прям живе, я б сказав. Живе і дихає. Окей. Хочете по поганому? Буде по поганому. Yes. Давай, давай. Блюк, блюк. Purable. А, Pure Blade. Зрозумів.
Ну, давайте. Ага. Ого. Спокійно. Не напрягайтесь. Є. І куди ми? Опа, на секундочку. Не спішимо. Hideout unlocked. Добре. Чи з'явилась нова таска? Ой. Я тут спокійно йшов. Де мої міньйони? А ну-ка, задайте їм жару. Опана. Лап-лап-лап. Сошрік. Ну, не повезло тобі. Сошрік. Ти зі мною зустрівся. Далі. Тут пройдемо, зрозумів. Швидко. Тут пройдемо. Тут також тупік, ні? Ого.
When I'm ready, and not before.
Оп, оп, оп. Зрозумів вас. Бігаємо. Оп. Це ви які на мене кидають сітки. Я вам кину, блядь. Кидани. Угу. Ого. А можна на мене не бігти? Ну, блін, будь ласка. Якось без цього розберемось. Блін, довгий. Довгий. Великий. Ого.
Too much clutter.
Блін, чесно кажучи, вже задовбав цей рівень. Нічого цікавого. Угу. О, там з кимось можна побазарити. За життя, мабуть. Ага, Templar Close Entrance. Те, що мені потрібно.
О, та хто такий?
Too much clutter.
Та, блін, задолбала, чесно. Угу, сюди. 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 Defend. Defend. Угу. Таке собі. Угу. Та продамося нафіг.
You need something?
Ну, відстань.
Kitava is with you.
Нехай. Ларч, господи.
You need something. Talakura.
Угу. Глов взяли. Окей. Ну, з ким ми тут побазарити? А, це все. Так, ну-ка, давайте. Дивимось. Нормально. Зайшли так. На кофійок. О. Поїхали. Окей.
I swore they would suffer for exiling me, and I always keep my promises.
Угу. Домовились. Ну добре, почистили одну локацію, в іншій вже локації завершимо.
Tala.
Муарта.
Kura.
Свої пригоди. Давай сюди, що скажеш. Ой, ладно.
Talamoana. Talakura.
Та розберемося потім з тими Талакура, Таламурарта. Добре, одну. Ого, прям здоров'я багато. А цього щита не так і вже і багато. Оце дуже добре. A mental resistance, chance to grow stun with casting. О, блін, це реально круто.
Давайте. Захист нам дуже потрібно. Життя класно. Це що там розберемося. Ще. Ну що ж, добре. Ще раз нагадую, залишайте, будь ласка, свої посилання на білди. Дуже цікаво буде ознайомитись з елементалістом в мене. І, ого, 50 рівень, ще 2 взяв. А, ну так, типу 2 взяв. Прикольно. А в мене Frozen. Тобто заморозка. Також прошу ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, а я вам кажу дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!